Високого рівня розвитку душі, пам'яті якої вас позбавили, код безсмертя української нації, передавалася через музику і спів для взаємодії із силою духу пращурів. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і кожному донаті. Вчора ввечері у медитацію «Квітка життя України» я йшла з наміром отримати відповідь на запитання, що нам, українцям, необхідно ще робити для усвідомлення війни, яку переживаємо як важливого історичного уроку і наближення перемоги через це усвідомлення. Усередині золотої сфери в медитації я неочікувано побачила Кобзаря. Його поява дала мені підказку. Далі я у просторі блакитно-фіолетових енергій зустріла Архангела Метатрона. Він повідомив, що нам допоможуть духи пращурів кобзарів. Запитала, з ким з них мені поспілкуватися. Відповів без конкретики із кобзарем-лірником. Так визначився співрозмовник мого сьогоднішнього ченнелінгу. Вітаю тебе, кобзарю! Вітаю, мандрівниця у часі! Де ми зараз знаходимося? сімнадцяте століття, часи козаччини, боротьби за волю, сили українського духу, сили української творчості, яка передавалася через музику і через спів. Творчість, музика, спів, кобза, ліра, бандура – це показник високого розвитку душі українців. Високий рівень розвитку душі – рівень душі, близької до Творця. Душі, близькі до Творця, проявляють себе у творчості, у різній творчості. Кобза, ліра, бандура – код безсмертя української нації.
Через звучання цих інструментів, через гру на цих інструментах, спів під гру на цих інструментах, через слухання гри і співу ви єднаєтеся із духами пращурів, кобзарів. Ви викликаєте на взаємодію духи пращурів кобзарів на допомогу вам. Слухайте гру на кобзах, на лірах, на бандурах. Слухайте співи кобзарів-лірників для взаємодії із силою духу пращурів. Скажи, будь ласка, своє ім'я. Називай мене Гайдамака. Добре, давай продовжимо. Давай. Слухайте співи кобзарів-лірників для відродження вас сили духу. Сила духу. Що таке сила духу? Дух – це те, що єднає вас із Творцем. Сила – це вібрації, яким незнайомі страхи. Це вібрації пращурів. Відроджуйте пам'ять своїх душ. Єднайтеся із пращурами для відродження вищих нот вашої душі, для пробудження вищих нот ваших душ, для того, щоб поставити завершальну крапку у війні, щоб поставити крапку перемогою України, перемоги сили духу України, сили духу української нації над ворогом-загарбником, щоб перемогти ворога гідно через взаємодію із Творцем Небесним, через взаємодію із вищими силами, з якими ваші пращури завжди жили у єднанні, через взаємодію з Творцем, через творчість. Задумайтеся над цими словами. Творець, творчість. Творець проявляється у кожному вияві творчості, і Творець веде вас до себе через кожен вияв творчості. Повертайтеся душею до пращурів кобзарів, щоб скинути з себе одежу гнітючих низьких вібрацій. Тих вібрацій, які затьмарили вашу свідомість і затягують завершення війни. Маєте усвідомити, ким ви є. Маєте усвідомити, що код безсмертя української нації у творчості, у всіх виявах творчості, у взаємозв'язку усіх видів творчості, музичної, пісенної, творчості художньої. Ідіть до Творця через відродження пам'яті душі. Звертайтеся до пращурів кобзарів-лірників за благословенням відродження пам'яті душі про те, ким ви є, про давність історії України, про силу українського духу. Кобзарю Гайдамака, чи можна звертатися до вас, пращурів, кобзарів, ось такими словами?
Іменем присутності Бога у мені прошу благословення у пращурів кобзарів-лірників на відродження пам'яті моєї душі, на відродження сили духу України і відродження пам'яті України. Можна. Маєте усвідомити розкриття вашої духовності у єдності з Всесвітом, вищими силами, пращурами роду. У відродженні України вам ще належить багато побачити і відкрити з тієї пам'яті, якої вас позбавили, яку у вас витерли. Для цього маєте перебувати у тому зв'язку, про який я сказав. Всесвіт, вищі сили, пращури роду. Пращури роду України. Пращури кобзарі. Ідіть до Творця через творчість і приходьте до творчості через нього. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «ЕНЕРГЕТИЧНІ ДІАМАНТИ ФІОЛЕТОВОГО ПОЛУМ'Я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «ЕНЕРГЕТИЧНІ ДІАМАНТИ ФІОЛЕТОВОГО ПОЛУМ'Я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вміння взаємодії з восьми архангелами.